Увіковічнити героя меморіальну дошку полковнику УПА Василю Андрусяку відкрили в Івано-Франківську. Роботу прикарпатського скульптора Василя Вільшука помістили на фасаді собору Преображення Господнього, що у Пасічній. Ініціатори встановлення барельєфу розповідають, меморіальна дошка військовому на стіні храму – ідея не випадкова, адже церква, військо і держава завжди були пов'язані між собою.
Якщо б не було армії УПА, не було б Андрусяка і сотні тисяч тих його побратимів, то цієї церкви ніколи б не було. Ми пам'ятаємо, що в Пасічні була одна єдина дерев'яна церковця, і та була закрита. А зараз скільки соборів побудовано, і все, це в тому числі їхня заслуга.
Це якісь фундаментальні значення пам'яті. Пам'ять робить нас людьми. І тому, йдучи по дорозі історії, ми орієнтуємося, власне, на такі чи інші вибір людей-героїв.
Онук Василя Андрусяка Павло Андрусяк розповідає, дід був надзвичайно рішучим під час бойових дій, а у повсякденному житті мав добре почуття гумору. Онук полковника УПА вважає, збереження пам'яті про таких людей особливо актуальне нині.
Я би хотів, і вся родина Андрусяків хотіла би, щоб ця дошка меморіальна, власне, нагадувала не тільки про Василя Андрусяка, щоб вона нагадувала всім про ту жертву, яку склали нинішнє покоління за Україну.
Герой Чорного лісу Василь Андрусяк був відомий під псевдонімами Чорний, Грехід, Коваль, Різун та Різьбар. Командував боєм на горі Лопата з німецькими та угорськими окупантами. Брав участь у боротьбі з загонами НКВС. Загинув 24 лютого 1946 року у Чорному лісі, що на Богородчанщині, у сутичці з НКВДистами. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.